Всіх вітаю на моєму каналі Таро Світ Пізнання. Будь в курсі подій свого життя. Давайте подивимося, які події приготував нам Всесвіт в липні дві тисячі двадцять четвертого року для представників знаку зодіаку Скорпіони. Які головні енергії цього періоду буде для скорпіонів. Колесниця. Так, ну це карта авторитету, контролю, руху, а, такий, знаєте, потужний крок вперед. А, якісь ваші намічені плани, от вони прям уже зрушать з місця, і ви будете вже йти до них прям цілеспрямовано, семимільними шагами. А, у вас є авторитет в якихось позиціях, так? Ви маєте досвід в чомусь, за вами підуть люди, ви управлінець, маєте, якась є у вас мотивація для досягнення цілі. Це стовідсотково дуже сильна позиція у вас, з чим би це не було пов'язано, знайте, що все в ваших руках. <laughs> Навіть якщо вам прийдеться десь ризикнути, ви все одно підключите свої амбіції, так? Будете керуватись, можливо, своїми амбіціями, і е, успіх не за горами. В цей період, можливо, вам прийдеться швидко приймати рішення, тобто у вас буде, може, десь даже вихід із зони комфорту, але ви все одно з цим повинні впоратися, бо це карта контролю, все у вас буде під контролем. Давайте подивимося, що порадує скорпіонів в цей період, що порадує скорпіонів в липні. Ой, порадують гроші, родина, фінанси, здобутки. Тобто все, що ви задумали, все, що отут от вам захочеться зробити, так, продавити, десь добитися якогось успіху, вам, вас порадує колектив, допомога цього великого колективу, підтримка родини, підтримка дітей.
Порадує, можливо, якісь доходи, які будуть навіть більші, які ви очікували. Ну, дуже цікаво. Можуть порадувати, дивіться, якісь здобутки в колективі. Наприклад, ви, ви або ваші діти в спортивних колективах, або в якихось танцювальних колективах, і поїдете, наприклад, на якісь там змагання, то вас прям порадують. Можливо, порадує організація цих змагань, можливо, порадують результати. Це ж, до речі, карта результата, а це також карта змагань, поїздок. До речі, це може бути поїздки на ці самі змагання або поїздка за місто зі своєю родиною. І якщо це за місто, то в якийсь, ви знаєте, такий красивий, гар, гарне якесь місце відпочинку, дороге навіть. І порадує те, що у вас на все вистачить і сил, і коштів, і ресурсів, і це дуже принесе вам задоволення. Давайте подивимося все ж таки попередження, про що попереджають нас карти у липні. Попередження. Королева жезлів. Так, ну, дивіться, королева жезлів – це може бути дійсно жінка вогняної стихії, яка може, знаєте, там завадити вам, наприклад, тій самі поїздки, або буде, може, там, знаєте, якась <laughs> суддя несправедлива на оцих змаганнях, так? Ну, от попередження, можливо, даже, знаєте, не зв'язуватися з цією жінкою, не портить собі настрій, а все одно контролювати все і йти до своєї мети. Це, що ще тут може бути? Хтось, жінка, яка просто буде, знаєте, там давити своїм авторитетом на результат якихось справ, ісхода якихось змагань і так далі. Ну, будьте обережні з цією жінкою. Карти попереджають вас про те, щоб ви краще її обійти стороною і не зважати взагалі на неї, так? Давайте подивимося загальний фінансовий стан, який буде у скорпіонів у липні. Загальний фінансовий стан. О.
Карта, опять же, дивіться, стабільного доходу, тобто нічого поганого тут не, не відбувається, ніяких втрат у вас немає, які вас можуть розчарувати там внезапно, да, там, що звалиться на голову якісь великі витрати. Ні. Все витрати тут можливі на родину, на поточні оплати там комуналки, там оплата кружков для дітей, покупки в сім'ю, якісь для квартири, там, можливо, якісь меблі або ем, ви, можна потратитися на, опять же, на виїзд на природу, той же самий якийсь дорогий готель, дорога база відпочинку. Ем, все, все добре. Можливо, вас, знаєте, запросять на якийсь ювілей або весілля, і вам прийдеться витратитися ще на це. Або навіть ви узнаєте про те, що хтось із вашої е, сім'ї, там син або дочка, скажуть вам, що виходять, виходять замуж або одружуються, і вам потрібно буде планувати весілля і планувати розходи, і навіть уже навіть не планувати, а вже прийдеться вже їх витрачати, скажімо так. Давайте подивимося тепер для тих, хто шукає роботу, що їх чекає в цей період, для тих, хто шукає роботу, скорпіони в липні. Восьмерочка жезлів. Ну, ви знаєте, ви дуже швидко знайдете роботу. Це карта інтернету, може, ви в соцсетях або через інтернет-ресурси якісь її знайдете. І вам потрібно буде дуже швидко, швидко прийняти рішення. І ще це може бути карта вообще якби роботи самої діяльності, яка пов'язана з швидкістю і швидкою реакцією. Це може бути якісь спасателі, пожарні, ем че есники, поліція. Тобто, ну, робота є, так. От ті, хто хочуть знайти роботу, вони її знайдуть. Працевлаштування буде. Давайте подивимося для тих, хто має вже роботу, що у них буде відбуватися. Для тих, хто має роботу. Так, ну, вісім мечів. Ну що, ви зв'язані, зв'язані своїми обов'язками по рукам і ногам, вам, можливо, хочеться вибратися з цієї клітки, так, але ну, прийдеться вам довести всі справи до кінця, зробити Там, наприклад, здати звіти, щось підписати, довести до кінця. Це робота в закритих приміщеннях, робота на якихось режимних об'єктах, туди, де пускають по пропускам. Да? Тобто у вас в роботі все, ну, не скажу, що тут щось таке важке. Знаєте, може бути така ситуація, що вам не зрозуміло, як діяти в якійсь ситуації, буде, але ж це все, знову-таки, це більше у вас в голові страхи якісь, може там ви не знаєте, ви вперше стикаєтеся з такою роботою, або з такими обов'язками, або з якимось звітом, або з якоюсь документацією. То, ну, що, ви ж самі розумієте, що вам тоді потрібно звернутися до людей з досвідом, так? От, і все у вас вийде. Саме головне по цій карті не нагнітати, не накручувати себе, а просто брати і діяти. Тут перед дівчиною немає, дивіться, ніяких перепон, вони всі стоять за її спиною, по бокам. Так що у вас всі шляхи відкриті, лише вам треба наважитися і зробити крок. Все буде добре, стовідсотково. Давайте подивимося тепер для бізнесу, що бізнес чекає в цей період. Бізнес, липень. Ну, тут можливі перевірки у бізнеса, можливі нові контракти, нові договори, можливі, знаєте, дзвінки, дзвінки від податкової служби, від якихось там статистичних служб, які захочуть взяти у вас дані. Це робота з документацією, робота з юридичними компаніями, можливо, зі спеціалістами, з юристами, адвокатами. Якщо ваша професія пов'язана з медициною і ви лікар, лікарка, то це прям ваша карта, що до вас будуть йти клієнти, робота у вас буде. Ну, з бізнесом, да. Що стосується перевірок, наприклад, то може бути дуже така холодна, розсудлива дама, прийде на перевірку або запросить документи, то з нею треба бути дуже-дуже обережною, тому що це професіонал прям в своїй справі, і вона знає, як підійти, що спитати, де перевірити, того підготовте, будь ласка, всі свої документи, щоб були в порядку. А так все буде добре.
Давайте подивимося, чи здійсниться задумане. От ви обов'язково щось задумали на липень, і нам же ж цікаво, чи здійсниться воно, чи ні. Давайте поки я тасую, якщо ви, якщо багато у вас варіантів, що ви хочете здійснити, ну подумайте про те, що найпріоритетніше, і подивимося, чи здійсниться задумане у представників знаку зодіака Скорпіон у липні дві тисячі двадцять четвертого року. Ой, ну сто відсотків здійсниться. Імператриця – це, звичайно, карта росту, карта достатку, карта ізобілія. Тобто, якщо у вас є якась нова справа, то вона обов'язково втілиться в життя, нова ідея ваша, у вас є всі шанси її реалізувати. Шикарна карта, дивіться, і на дні ще королева Пентаклів, сто відсотків все у вас здійсниться. Можливо, потрібно буде звернутися до спеціаліста, можливо, не самим приймати рішення, але все одно у вас все здійсниться, і буде рост, і буде успіх, і буде авторитет, і достаток. Ось, дивіться, у вас всі такі шикарні просто карти. І головні рекомендації на липень. Давайте поглянемо, яка рекомендація на липень від карт буде для скорпіонів. І рекомендація мир. Тобто карта називається світ. Да? Рекомендація вийти в світ. От задумали, задумали ви якусь справу, вже вона у вас зародилася, доводьте її, виходьте на, можливо, міжнародні якісь там арени, не зациклюйтеся в, свої, в своєму мірі, не ставте якихось преград, думайте і мисліть ширше, виходьте за кордони своїх розумінь, своїх там, свого світу. Треба розширювати горизонти, так? Можливо, вам прийдеться скористатися інтернет-ресурсами, подиви-, подивитися і набратися досвіду. Але це мир, це вже карта, тобто світ, да? Коли вже закін-, тобто особистість вже дозріла. І ви знаєте, у вас рекомендація довести все ж таки начате до кінця, те, що ви задумали, не полишайте його, а дійте. І все у вас буде добре. Принаймні, у вас також це карта статуса, як, популярності, визнання. Так що треба тільки діяти. Як сказати, у вас, дивіться, раз, два, три старших аркана, так? Це перший знак зодіаку, у якого стільки старших арканів, і всі вони майже про статусність, про авторитетність, про контроль, про те, що все в ваших руках. Я бажаю вам здійснення ваших мрій. Зустрінемося у наступних відео. Всім пока-пока.